Полтавські бабусі ледве-ледве долають снігові кучугури. Якщо дороги хоча б бачили розчистку, то околичні тротуари і проїзди потопають у нагорнутих на них опадах. Краще чистити дороги – єдине побажання у Віри Дмитрівни, яка живе неподалік Зіньківського переїзду. Проходу, скаржиться жінка, немає ні до дворів, ні до зупинки.
Оце дивіться, тут же ж ніхто не перейде. Вийде із автобуса, тільки це саме, а переступить же ніяк. Куди він, понимаєте? Проїжджала якась техніка, проїжджала, туди проїхала і оттуда проїхала. Дві полоси було прочищено, но у нас же тут чотири полоси.
Такий стан справ не подобається й полтавському підприємцю Григорію Макусі. Але замість того, щоб скаржитися на роботу комунальних служб чи погоду, він пригнав сюди власну техніку. Міні-тракторець трохи пробуксовує, але горне снігові лавини. Згодом до нього приєднується більший аналог. Зазвичай ці трактори орять землю, працюють у лісі, розповідає Григорій Іванович. Їх він взяв із власного господарства, щоб рятуватись від негоди.
У мене база на вулиці Дружба. Розпочали ми з вулиці Дружби, почистили там перехрестя на Дружби. Е, Тут почистимо, а потім будемо їхати на, на Яківцях чистити. Ну, от вулиця Визволення, тут нас просять трошки. І на Яківцях будемо. Основна робота буде на Яківцях.
Григорій Макуха по-доброму називає полтавців сором'язливими людьми, які не наважуються допомогти іншим, незнайомим людям. І попри не зовсім гарну реакцію на свій вчинок, він надсилає усім полтавцям заклик.
З мене вже сьогодні люди сміялися. Ми чистили іншу вулицю, говорять, а що, а що, що ти тут забув? Та говорю, ну про- просто виїхав. А хто тобі за це платить? Та ніхто мені за це не платить. Просто виїхав. Сама пряма інвестиція: вийдіть, почистіть у себе під'їзд, почистіть дитячу площадку, почистіть там десь, ну, прибудинкову територію, якщо почистіть шлях. І зразу ви отримаєте дивіденди по інвестиції. У вас буде чиста дорога, у вас приїде швидка допомога.
Почувши ж про те, що техніка, яка розчищає дорогу, не комунальна, на цій вулиці полтавці перестають давати поради чоловікові.
Спасибо тому участнику, который прислал этот тракт.